Друзі, всім доброго ранку. Ранок починається не з кави, а з дизель. Дизелька. Вчора ми орали, <clears throat> паличку десь сюди. Ми заливали повний бак у джиму. Зазніми сюди. Був повний бак, це у нас пішло десять сотих. Зараз ставимо сітку. Є, там зараз побачиш. Знімай. Я думаю, літра яка є, можливо, і немає. Знімай сюди, Іване. Доливаю просто. Ну, іди сюди. Світи. Кажу, світи, знімай. Вверх. Я думаю, півтори, півтори літри. Можливо, менше. Це у нас було дванадцять сотих з поле. Сьогодні заливаємо повні баки в скаут, зубрик. І ще має Сергій приїхати. І їдемо працювати. Так як в нас велика каністра п'ятдесят літрів, незручно, вирішили грушою трішки злити.